Доброго дня. Також спілкувався з цим будинком і дуже вдячний всім, хто знайшов це рішення. Це дійсно потужний крок. Але, на жаль, це тимчасове рішення на час військового стану. І нам потрібно ще якось вже не на позачерговій сесії думати про те, як системно вирішити це питання. Або, наприклад, ну там така ситуація, що неадекватна людина, яка власник цього приміщення, вона тримає в заручниках весь будинок. І це можна вирішити або зараз під час воєнного стану націоналізувати це приміщення, віддати місту, або допомогти, щоб юридичний департамент допоміг їм через суди встановити справедливість. Тому що ми знаємо, що це не поодинокі випадки, коли забудовник оформлює котельню на себе, хоча фактично вона будується за гроші інвесторів і повинна належати їм. Або під'єднати цей будинок в наступні роки до центральної мережі опалення, там є великі котельні, або зараз вже зайнятися оформленням земельної ділянки під модульну тимчасову котельню. Дякую.